Кожна людина в світі має дароване їй від народження право розмовляти й мислити рідною мовою, а кожна країна має право на державну мову. Тож не дивно, що гасло Міжнародного дня рідної мови, який щорічно відзначається двадцять першого лютого, ЮНЕСКО обрала вислів «Мови – це важливо». Адже, як влучно відзначає Ліна Костенко, нації вмирають не від інфаркту. Спочатку їм відбирає мову. Для кожного народу мова стає другою природою, що оточує його, живе з ним всюди і завжди. Без неї, як і без сонця, повітря, рослин, людина не може існувати. Як великим нещастям обертається нищення природи, так і боляче б'є по народові зречення рідної мови, чи навіть неповага до неї, що є рівноцінним неповазі до батька й матері. За останніми підрахунками у світі існує більше семи тисяч мов, і найпоширенішою є мандаринська. Нею говорять більше мільярда мешканців Китаю та китайської діаспори в різних країнах світу. На почесному другому місці англійська мова, що є рідною для чотирьохсот мільйонів мешканців нашої планети. Англійською розмовляють аж у шістдесяти семи країнах світу. Входить до тридцяти найбільш поширених мов світу й українська. Нею говорять близько сорока п'яти мільйонів українців не лише в самій Україні, а й за її межами. Адже українські діаспори є в Канаді, Великій Британії, Сполучених Штатах і навіть у Аргентині та Бразилії. Однак дев'яносто п'ять відсотків існуючих мов охоплюють дуже малу кількість населення планети. За даними ЮНЕСКО, ними розмовляє лише чотири відсотки людства. Більше половини мов світу перебувають під загрозою зникнення. Так, на Землі існує близько двохсот мов, якими говорять менше десяти осіб. Ці мови не передають нащадкам і забувають. Щомісяця зникає дві мови. Якщо нічого не зміниться, то вже в цьому столітті сорок відсотків мов просто зникне з мовної карти світу. Навіть в Україні існує п'ятнадцять мов, яким загрожує зникнення найближчим часом. Серед них кримсько-татарська та гагаузька мови, які нараховують двісті та сто п'ятдесят тисяч носіїв відповідно.
Саме тому, починаючи з двотисячного року, на підтримку мови як ознаки культурної приналежності двадцять першого лютого з ініціативи ЮНЕСКО відзначається День материнської мови. Україна приєдналася до святкування в дві тисячі другому році. А от перша сторінка в історії цього свята є трагічною. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році влада Пакистану оголосила єдиною державною мовою урду, що була рідною лише для трьох відсотків населення країни. Пакистанці негативно відреагували на цю заяву керівників держави, особливо на Сході, де для більшості населення рідною мовою була бенгальська. двадцять першого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року в місті Дакка відбулася мирна демонстрація протесту, під час придушення якої поліцією було вбито кількох студентів. Отримавши незалежність у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році, населення Східного Пакистану, Бангладешу, стало відзначати цей день як День мучеників. І саме з ініціативи Бангладеш двадцять перше лютого двотисячного року стало першим днем рідної мови в світі. Уже більше двадцяти років світ відзначає Міжнародний день рідної мови. Материнська мова – це один із основних елементів свідомості будь-якої людини. Плекаймо нашу рідну українську мову, піклуймося про неї, використовуймо в усіх сферах життя та побуту. Вона – наш генетичний код, який пронесли через надскладні випробування багато поколінь українців. Тож говорімо рідною українською мовою.